Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо говорити про повітря. Які ж властивості воно має, ми дізнаємось. Діти, поміркуйте та пригадайте, з якими властивостями повітря ми вже знайомі. Так, ви вже знаєте, що повітря безбарвне, прозоре, воно міститься абсолютно в усьому, що нас оточує. Повітря погано проводить тепло. Що ж таке вітер? Так, абсолютно правильно. Вітер – це рух повітря вздовж поверхні землі. Наступне завдання – читання вірша бешкетника Вітрисько. Приготуйтесь, будь ласка. Шалений Вітрисько бешкетував та вовком голодним вночі завивав, з дерев усе листя пообривав, також і гілля він додолу жбурляв. Нікому і кроку ступити не дав. І кожного з ніг він сердито збивав. Ой ти, вітрюгане, угомонись! Що ти наробив, шалапуте, дивись. Лиха накоїв сьогодні ти скрізь, тож не доводь більш нікого до сліз. Будь лагідним, теплим та свіжим завжди. Не кликай ні на кого біди. Дітки, поставте відео на паузу та прочитайте віршик разом з вітриськом. Дотримуйтесь інтонації. А ми продовжуємо далі. І так, увага на екран. Наведіть приклади, де люди використовують властивості повітря. Крутить вітряки млинів, рухає вітрильники, крутить вітряки електростанцій, поширює насіння рослин, тобто слугує таким собі садівником. Допомагає рухатись вітрильникам, оскільки користі приносить вітер. А саме зараз я прошу поставити відео на паузу та відкрити підручник на сторінці сто три і ознайомитись із матеріалом. Ну що ж, саме час крокувати далі. Уважно подивіться на схему. Висхідний рух повітря та низхідний рух повітря. Отже, можна сказати, що повітря постійно рухається. Разом з переміщенням повітря тепло переноситься від більш нагрітих шарів повітря до менш нагрітих. Тобто повітря не зупиняється від більш нагрітих до менш нагрітих. Подумайте, чи можете ви спостерігати за переміщенням повітря? Чому?
Так, воно прозоре. Визначити напрямок руху повітряних потоків допомагають різні предмети та явища. Наприклад, коливання полум'я свічки. Або різні такі предмети, за якими ми бачимо, куди нахилений предмет, туди і дме вітер. Як нагрівається земна поверхня? Увага! Пригадайте, будь ласка. У зв'язку з тим, що нагрівання і охолодження поверхні землі вдень і вночі в теплу і холодну пору року різне, температура повітря теж змінюється впродовж доби та року. Рух повітря вдень, зверніть увагу за стрілочками, і рух повітря вночі, як він буває змінений. Поставте відео на паузу та відкрийте сторіночку один нуль п'ять та ознайомтесь з матеріалом підручника. Ну що ж, ми продовжуємо далі. Поміркуй. Подумайте, як люди використовують згадану властивість повітря. Цю властивість повітря використовують в таких улюблених усіма дітьми іграшках, як велосипеди і самокати. Повітря накачується в шини велосипедів, самокатів і автомобілів, щоб пом'якшити поштовх при їзді. Велику пружність стисненого повітря використовують пожежні, щоб отримати сильний струмінь води для гасіння вогню. За допомогою стиснутого повітря маляри розбризкують фарбу, покриваючи неї стіни будинків. Стисненим повітрям приводиться в дію відбійний молоток, яким шахтарі відколюють вугілля. За допомогою стиснутого повітря працюють гальма трамваїв та поїздів. Ви почули таке слово, як пружність? Що ж таке пружність? Пружність – це властивість тіл відновлювати свою форму та об'єм. Це тверді тіла, або лише об'єм рідини й гази після припинення дії зовнішніх сил. Що ж, пропоную разом скласти асоціативний кущ до слова, до словосполучення властивості повітря. Отже, що ми знаємо? Немає запаху, немає смаку, воно прозоре, безбарвне, має газоподібний стан, затримує тепло, постійно рухається, при нагріванні розширюється, при охолодженні стискається, займає увесь простір. А я пропоную Після інтерактивного уроку перейти до виконання інтерактивного завдання та перевірити свої сили. А зараз не зупиняємось, а крокуємо далі. Під час нагрівання повітря розширюється, а під час охолодження стискається. Суходіл швидше нагрівається, ніж вода, але швидше охолоджується. Вода довше зберігає тепло і повільніше віддає його повітрю. А ще дуже цікаво знати, що повітряні кулі наповнюють гарячим повітрям. Гаряче повітря легше від холодного, тому куля піднімається над земною поверхнею і летить, летить, летить. Практичне завдання вам додому. Виміряйте температуру повітря впродовж дня. Що ви помітили? Поясніть отримані результати. Чи відрізняється температура повітря ранком, удень і ввечері? І спробуйте пояснити, чому. А я вам дякую за роботу і кажу до зустрічі! Сподіваюся, цей урок для вас був корисним.